Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing два. Так, ну що, будемо вже починати грати. Що тоді, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Хто мене дивиться з телефону або планшета, натискайте мені на лайк, мені буде дуже приємно. А хто дивиться зі Smart T V, особливо для вас буду рахувати з десяти до одного. Так, ну що, поїхали? десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дякую, що ви мені натиснули на лайк, мені дуже приємно. Так, ну що, м, так, е, що це таке? Так, collect. Так, давайте натискаємо. Так, е, прокачали дах. Так, сюди. Так, ну що, тоді натискаємо race. Так, давайте подивимось. О, е, можна, бачити, дах е, одразу прокачати безкоштовно. Так, ну що, як завжди, натискаємо free. один, два, три. Так, все, прокачали. Так, ну що, е, робимо старт. Е, let's go заробляти монети. Вау, круто, перший. Лайк, вподобаєчка залітає. Так. Next. Постійно забуваю натиснути е, R P M, щоб було, стрілочка була на зеленому. Чомусь е, капець, не можу виїхати. Але фліпчики роблю. Так, а якщо ось так. Назад, розігналася. Так, все. Приїдемо хоча б четвертий. Е, Це дуже непогано буде, бо можна і п'ятим приїхати.
Так, все. Є. Так, важка була мапа, на жаль. Для мене. Так, крокодайл. Привіт, це я, містер Котик. Капець, зверху не зміг, але може знизу так е, дуже добре вийшло. Так, давай, давай поверху. Так, так, так. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, чпуньк сюди. Будь ласка, будь ласка, не відпускаю газ. Так, все, круто, я перший. Лайк. Так, натискаємо Next. Так, є, круто, я перший. Так, натискаємо Great. Так, сюди. Так, claim, так, Next. Так, скринька. Вау! Дуже добре, що я натиснув. Так, тиць. І бачите, монети. Так, давайте сюди, claim. Так, чпуньк. Так, є, круто. Так, claim. Next. Так, круто. Так. Е, натискаємо Race. Oh my God. Е, так, race. Так, бачите, в мене п'ятнадцять тисяч є. Так, що, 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 що треба прокачувати? Капець, усе треба прокачувати. Давайте поки що позаробляємо монети ще трішечки. У мені цікаво, це у чувачка моноколесо, це добре чи ні? Бачите, як він так швидесенько їде? Капець, все. На жаль, я перевернувся догори дригом. Так. Так, другий. Так, натискаємо Next. Поїхали.
Другий. Так, натискаємо Next. Так, третій. Натискаємо ОК. Так, старт. Так, четвертий дуже було важко. Так, Next. Так, все, третій. Так, натискаємо Next.
Так, є. Так, next. Так, на жаль, четвертий. Натискаємо ОК. Так, race. Так, що, давайте тоді е, прокачаємо. Е, хочу прокачати пружини. Так, сім тисяч вісімсот. Чпуньк. Так, та давайте ще прокачаємо двигунчик. Так, чпуньк, прокачали. Так, все, натискаємо старт. Зробимо тест. Так, все, третій. Next. Все, let's go, поїхали. Так, все, тоді вниз. Так, другий, окей. Так, другий. Так, другий, окей. Так, що там? На жаль, не вистачає поки що монет. Так, що, давайте тоді старт. Заробимо. Так.
Фу, круто, перший. Нарешті. Так, next. Так, є перший. Лайк. Так, next. Круто, перший. Так, ну що, натискаємо Great. Так, натискаємо Race. Так, заробили трішечки монет, але прокачувати поки що не вистачає. Окей, що, тоді будемо вже сьогодні завершувати. Будемо прокачувати у наступній серії та заробляти монети. Тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися на канал, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Hill Climb Racing два, ось тут граю Hill Climb Racing два, сюди підписатися на канал, то ось тут граю у ФНАФ. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!